Перелік повинен бути у кожного конкурсанта, ну, згідно закону. Закон, сам закон. Закон я все повикладу, що може щось понадобиться.
Ви всі?
Да, усі.
Що, ми будемо розпочинати, да?
Почали вже, да?
Я не знаю.
Ще не вивчиш.
Мені сидячи? Мені треба сидіти?
Підождіть, не починай.
Да, сидіть, сидячи всі, вставати не це, сидячи.
Мені сидіти? Глянь, да.
Так. Ну, слідуюче. Ні, тоді вони перелік не включено, а тоді вже вони будуть представляти, як проходить слідуюче засідання, зачитаю.
Ну що, починати?
Наверно.
Ну, шановні члени комісії, сьогодні ми проведемо перше засідання конкурсної комісії щодо добору кандидатів на посади керівників закладів культури відділу культури і туризму Лохвицької районної державної адміністрації. Це директора районного будинку культури, директора централізованої бібліотечної системи і директора краєзнавчого музею імені Григорія Савича Сковороди. У нас по цьому поводу є написаний наказ про затвердження конкурсної комісії. Наказ від номер 8 від 22 лютого 2017 року. На виконання закону України від 28.01.16 року номер 955 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури, відповідно листа начальника відділу культури і туризму Лохвицької державної адміністрації від 25 жовтня 2016 року про запровадження контрактної форми роботи та конкурсної процедури призначення керівників районного будинку культури, районної централізованої бібліотечної системи і Лохвицького краєзнавчого музею імені Григорія Савича Сковороди наказую затвердити персональний склад конкурсної комісії у складі Кіпкало Світлани Федорівни, директора Токарівського сільського будинку культури, Красногуцьку Юлію В'ячеславівну, директора Заводського міського будинку культури номер 1, Чавдар Едуарда Олександрович, директор Лохвицької дитячої музичної школи. Плюйко Наталія Вікторівна, головний спеціаліст відділу культури і туризму. Сова Вікторія Вікторівна, начальник відділу організаційної роботи та управління персоналом райдержадміністрації. Власенко Алла Миколаївна, керівник апарату райдержадміністрації. І секретар конкурсної комісії я, Видюк Надія Тихонівна. Я беру участь в обговоренні, але не беру участі у голосуванні. І нам для проведення, зараз ми ознайомимося із порядком денним. Перше питання про
<clears throat> Надія Тихонівна, я зразу по протоколу, щоб не було тоді питань, там ні в кого не виникало. Чи не подавали, ну, згідно наказу Міністерства культури, чи не подавали громадські організації свої кандидатури до нашої конкурсної комісії складу?
Ні, ні, не подавали.
Значить, не було
Оголошення
Не було.
ніяких, да, того вони не включені, також громадських організацій через те, що не було жодної.
було подано в газети щодо громадських організацій. Да, не було. Оголошення подавали ми щодо
Да.
Порядок денний такий. Про обрання голови комісії, перше питання. Друге питання про розгляд документів, поданих кандидатами на посади керівників закладів культури відділу культури і туризму Лохвицької районної державної адміністрації на відповідність кваліфікаційним вимогам. Третє питання про проходження кандидатів на посади керівників закладів культури відділу культури і туризму Лохвицької райдержадміністрації до другого туру відбору співбесіди, під час яких вони презентуватимуть проекти програм розвитку закладів культури на 1 і 5 років, які мають на меті очолити. І я думаю, нам потрібно визначити спосіб голосування на перше і наступне засідання конкурсної комісії. Відкрите чи таємне? Давайте проголосуємо.
Відкрите. Відкрите. Є пропозиція відкрито голосувати.
Відкрите голосування. Так. Ну, по першому питанню пропоную шляхом відкритого голосування обрати голову конкурсної комісії. В кого які будуть пропозиції?
Я пропоную обрати голову конкурсної комісії Наталію Вікторівну Плюйко, головного спеціаліста відділу культури і туризму.
Давайте проголосуємо. За? Проти? Утримались? Все. Раз, два, три, чотири, п'ять за, да? Ви на ту поставили п'ять. Так?
Наталія Вікторівна,
Все? П'ять ручок взяла. П'ять за. Вирішили, в общем, головою конкурсної комісії щодо добору кандидатів на посади керівників закладів культури відділу культури і туризму райдержадміністрації Плюйко Наталію Вікторівну.
Друге питання у нас про розгляд документів, поданих кандидатами на посади керівників закладів відділу культури і туризму Лохвицької держадміністрації на відповідність кваліфікованим вимогам.
Шановні присутні, хочу зазначити, що на виконання закону України від 28 січня 2016 року за номером 955-8 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури, відповідно листа від 25.10.2016 року начальника відділу культури і туризму Лохвицької районної державної адміністрації про запровадження контрактної форми роботи та конкурсної процедури призначення керівників районного будинку культури, районної централізованої бібліотечної системи, Лохвицького краєзнавчого музею імені Сковороди. 1 лютого 2017 року відділ культури і туризму Лохвицької районної державної адміністрації Полтавської області відповідно до статей 21.1 і 21.5 Закону України про культуру оголосив конкурс щодо добору кандидатів на посади керівників комунальних закладів культури. Це на посаду директора Лохвицького районного будинку культури, на посаду директора районної централізованої бібліотечної системи і на посаду директора Лохвицького краєзнавчого музею імені Сковороди. Вимоги до кандидатів і оголошення про проведення конкурсу опубліковано в газеті «Зоря» номер 8 від 30 січня, номер 8 від 30 січня 2017 року і на сайті відділу культури і туризму Лохвицької районної державної адміністрації. Для участі в конкурсі щодо добору кандидатів на посади керівників закладів культури відділу культури і туризму подали заяви четверо кандидатів. Це Тарапата Микола Васильович, Пономаренко Людмила Дмитрівна, Кудряшов Віктор Володимирович і Терно Людмила Сергіївна. Документи були подані вчасно. Перед вами лежать такі роздруковочки, де згідно закону вказані, які документи повинні бути у їхніх особових справах. Ми зараз їх передивимося, переглянемо, чи всі вони згідно цього переліку є, і зробимо свої висновки щодо проходження цих кандидатів до наступного туру. Прошу ознайомитися, так як, а тоді поміняємося. Значить, це у нас Кудряшов, так.
Все участь.
Можливо, у кожного повністю дивилися, у кожного прізвище.
Да, оце в нас самі основні там ці переліком.
Да. Кожного вказано.
Це вища освіта, стаж роботи у сфері культури не менше 3 років, володіння українською мовою та здатність за своїми діловими і моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконання відповідні посадові обов'язки.
Да, вище. Автобіографія. Рекомендації, два рекомендаційні, да, і мотиваційні.
І мотиваційні є.
Угу. Ну, це все, що.
Рекомендаційні. Да, є.
Просто щоб усі, да, всі були згідно переліку, щоб були, да.
Ну, ми ж перевіряли, ось рекомендації. Ось копія документів я читаю.
На сайті.
Да. Автобіографія є, заява є.
Ну, давайте, мабуть, із першою справою ознайомимося директора районного будинку культури. Будемо всіх по очереді.
Да, ну да, да.
Тарапати Миколи Васильовича.
А так же ж.
Керівник?
Давайте зразу з'ясуємо, у нас же три установи, де у нас один кандидат, де є конкурс, який, бо ми також всіх кандидатів назвали, вони ж не на всі
Да.
У нас,
Так ні,
йдуть.
ні, у нас.
ми по очереді будемо. Ось, наприклад, зараз ми розглянемо справу Тарапати Миколи Васильовича на посаду директора районного будинку культури.
Ні, давайте не справу, зразу розглянемо ось вакантна у нас посада директора районного будинку культури.
Да.
Може, їх там 5 чоловік, а там нема нікого. Отак, підемо таким шляхом, як пропонують.
Давайте, давайте, давайте.
По районному будинку культури. Наталія Вікторівна, що там у нас по районному будинку культури?
По районному будинку ознайомлюйте.
Скільки кандидатів?
Так, на посаду керівника районного Лохвицького районного будинку культури у нас один претендент. Це Тарапата Микола Васильович. Подано. По тому, як він, документи всі його згідно переліку подані. Там ще буде представлення програми розвитку закладу, але це буде на другому засіданні, де він буде представляти свою програму на 1,5 років. Так як він один претендент, да, то оце він, да, оце його все.
По переліку заява, освіта є, автобіографія є. Документи щодо слідчого.
Документи всі згідно переліку є.
А освіта Миколи Васильовича яка?
Да.
Освіта Миколи Васильовича.
Так, освіта в нього. У даний час він навчається в Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка.
Ну,
Стаж.
Олена Миколаївна, я передивлявся, у нього базова вища освіта.
Угу.
Гадяцьке культосвітнє училище. Це повну здобуваєш, судя по всьому, що.
Та я ж знаю за Гадяцьке освітнє училище.
Угу. Так що в нього базова освіта вища.
Коледж культури і мистецтв у нас є.
Угу. Дуже
Так. Ну що, документи ознайомилися всі з ними?
Документи є, подані вчасно, є пропозиція допустити до конкурсу, правильно?
Документи, да. Є, да.
Звичайно.
Да. Ну що, давайте проголосуємо.
Давайте.
Хто за? 6 чоловік. Проти немає, утримались немає. Вирішили визнати кандидата на посаду директора Лохвицького районного будинку культури Рапату Миколу Васильовича такою, що відповідає кваліфікаційним вимогам на посаду директора згідно поданих документів.
І допустити до другого туру, так?
Ні, це буде вже тоді, да, тоді у нас буде третє питання буде до допущення до другого туру. Так, тепер давайте справу Пономаренко Людмили Дмитрівни розглянемо.
Так, у вас все. Так, на посаду директора Лохвицької районної централізованої бібліотечної системи подана також одна заявка. Це кандидатура Пономаренко Людмили Дмитрівни. Переглядали всі ж члени комісії, так? І документи, всі документи згідно переліку присутні. Освіта вища, стаж роботи.
З якого року, нагадайте?
З 62-го.
Вона працює, призначена на посаду з 96-го, це директором.
Вона зразу після
Угу.
Так, а із 83-го працювала бібліотекарем, ну,
по закінченню
Угу.
взагалі все, да.
інституту вона весь час у бібліотеці.
Понятно, весь час в бібліотеці. Я то знаю, що дуже давно, просто мені цікаво, з якого року.
Да, всі документи згідно переліку, неодноразово підвищувала освіту, кваліфікацію, так що
Угу.
Претендентів більш немає.
більше немає претендентів.
Давайте будемо голосувати.
Давайте розглянемо.
Хто за? Проти? Утримались немає. 6 чоловік. Так, вирішили визнати кандидата на посаду директора районної централізованої бібліотечної системи Пономаренко Людмилу Д. такою, що відповідає кваліфікаційним вимогам на посаду директора згідно поданих документів.
Угу.
Так, тепер давайте розглянемо справу Кудряшова Віктора Володимировича, який подав теж документ.
На посаду директора Лохвицького краєзнавчого музею у нас подані дві кандидатури. Значить, Кудряшова Віктора Володимировича і Керно Людмили Сергіївни. Розглянувши Документи Кудряшова Віктора Володимировича, всі вони згідно переліку, який потрібен, згода, все, автобіографія, всі вони заповнені вірно. Працює він в галузі культури на посаді з 2004 року і по теперішній час працює директором Лохвицького краєзнавчого музею. Освіта вища, Харківський інститут культури, мотиваційні листи, рекомендаційний лист, все. Все вірно, все заповнено правильно. Так, можливо, хто хоче ще переглянути.
Нема зауважень.
Давайте тоді будемо голосувати. Хто за? 6 чоловік, проти 0, утримались 0. Ну, вирішили, що Кудряшов Віктор Володимирович визнати кандидата на посаду директора Лохвицького краєзнавчого музею такою, що відповідає кваліфікаційним вимогам на посаду директора згідно поданих документів. Так, тепер давайте розглянемо справу Терно Людмили Сергіївни.
Терно Людмила Сергіївна, кандидат на посаду директора Лохвицького краєзнавчого музею імені Сковороди. Також документи в неї всі згідно переліку подані. Освіта в неї вища, стаж в галузі культури 3 роки є, мотиваційний лист, рекомендаційні листи. Всі документи згідно.
Вікторівна, вона працює на даний час, я так швидко переглянула.
Да. Працює
Да, вона
Вона працює, так?
вона
працює, да.
Да? Ну, не десь, де на Сумщині десь, так?
Сумське
Сумська дитяча художня школа, викладач спеціальних дисциплін, а з 17-го року керівник музею скульптури Михайло Лисенко та учні на громадських засадах.
школа на громадських засадах.
Ну, це на громадських, да, засадах. А працює у Сумській дитячій художній школі. Так що все вона тут, освіта вища, да, 3 роки стажу це.
90 року, 90, так? Року народження, так?
Да, 90-го року народження. У вересні 16-го року було 3 роки стажу у неї в галузі культури. Так що всі документи згідно переліку подані, заповнені вірно, ніяких немає тут зауважень.
Ну що, проголосуємо?
Голосуємо, голосуємо.
Давайте. Голосуємо. Хто за? 6 чоловік, проти немає, утримались немає. Вирішили визнати кандидата на посаду директора Лохвицького краєзнавчого музею імені Григорія Савича Сковороди Терно Людмилу Сергіївну, такою, що відповідає кваліфікаційним вимогам на посаду директора згідно поданих документів.
Третє питання будемо. Да? Про проходження кандидатів на посади керівників закладів культури відділу культури і туризму Лохвицької районної державної адміністрації до другого туру відбору, співбесіди, під час яких вони презентуватимуть проекти програм розвитку закладу культури на 1 і 5 років, які мають на меті очолити. Так, ну що, Вікторівна, у нас таке. Так. Ну, що ми
Щас, давайте.
ознайомляться,
Да, знайомляться. Шановні члени комісії, ознайомилися із результатами голосування і про відповідність та невідповідність кваліфікаційним вимогам кандидатів на посади керівників. І за результатами розгляду, згідно поданих документів, всі кандидати допущені до другого туру участі. Так, всі ми проголосували.
перечислимо.
Да, все це протокольно буде завірено і викладено.
Директор районного будинку культури Тарапата, централізований бібліотеки Пономаренко, і краєзнавчої музею Кудряшов і Терно. Давайте проголосуємо за цих. За. Проти, утримались 0. Ну що, вирішили допустити до участі в другому турі добору кандидатів на посади керівників закладів культури відділу культури і туризму Лохвицької районної державної адміністрації в зв'язку з відповідністю кваліфікаційним вимогам і згідно поданих документів наступних кандидатів: Тарапату, Пономаренко, Кудряшова і Терно. Ну і за результатами детального розгляду документів кандидатів на посади керівників закладів культури відділу культури і туризму державної по питанню про недопущення до участі в туру немає у нас.
Немає.
Немає. Вичерпано всі питання.
Все хорошо. На коли друге
На коли
Дякуємо.
засідання?
другий да, засідання?
Давайте визначимося за другий тур.
Засідання друге.
Я пропоную, щоб не відкладувати дуже, давайте на 28 березня. Як ви на це дивитесь?
На котру годину?
Ну, рішимо тоді вже на котру годину, може, треба всіх попередити і всім сказати, щоб
Який це день? Який це день?
Котрий це день?
Який вівторок?
Вівторок.
вівторок, щоб був толок.
Давайте голосувати, так.
Давайте проголосуємо.
У нас у середу колегія, да, а вівторок ніби нічого немає, да?
Колегія.
Ну, це на вівторок. Да. Може, в другій половині дня, може, в першій половині дня. Як там зараз
Перші
Перші, мабуть.
перший вийшла, я не знаю, як там у вас.
Перші, перші, перші.
Це перше.
Перший же ж.
Люди приїжджають.
Перший. Перший, так. Да. Давайте.
Все, давайте голосуємо.
Ну, голосуйте.
На 20,
За,
Да, всі.
за
за.
На
За
28, да?
28.
28.
Хорошо.
28, 28.
Давайте. Все. Дякуємо усім за участь. Спасибі.
До
Всім.
До
зустрічі.
До зустрічі.
зустрічі.
Так, все, можна ж.
Скільки кандидатів?
Вставати.